Просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти і чому наша освіта найкраща в світі в зрівнянні з європейською такою славетною. Зараз я вам розповім, друзі. Значить, дивіться, а що не так, я все таки кажу. Дивіться, я сиджу, ось моя дипломна робота. Попри все те, що я поступив, навчився, моя дипломна робота одна з найкращих. Тут от зараз іде викладач і кожного, за кожну, вибачаюся, хуйню нахвалює. Блін, це неймовірно, клас, ти такий класний, як ти це зробив і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника. Зрозумів? Що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут, як в Британії, в Лондоні. Половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна, як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках? Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Роблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а з інакшої. З інакшої. Дивіться, в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддать. Накосячать і так сойдет. І от хто в Британії живе, от я не збрешу, напишіть мені в коментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, заканчуючи ремонтом машин, хоча це теж сервіс, руки, жопи і так сойдет. Я вам отвечаю, так всюди. Потім, я просто бачу, що це нікуди не годиться. Перше, тут така освіта, що тебе за всю херню похвалять, ти вийдеш ніяким спеціалістом, якщо ти сам цьому не будеш зацікавлений. Я правду кажу, що ти смієшся, ти сама навчишся. До речі, дуже багато українців вчиться, щоб ви розуміли. Десь у мене на групі 20 людей, з них 6 чи 7 українців, зрозуміло? А друге, ти поки довчишся, все, ця професія не актуальна буде. Ну, у мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це взагалі чудом відбувається. Ну, головне, це корупція і воровство. Типа, якби не оця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От самий явний вам примір – банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по IT, за рік зробить онлайн додаток банкінгу в 100 разів краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Європу вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити, і все. Все.